Вітаємо на нашому каналі! Сьогодні поділюся рецептом смачних пончиків. До борошна додаю розпушувач і поки що відставляємо. В каструльку викладаємо масло, смалець, цукор та вливаємо воду. Кількість використаних інгредієнтів ви знайдете під відео. Нагріваємо до закипання і залишаємо, щоб кипіло п'ять хвилин. Кипіти має на невеликій температурі. Каструлю я зняла із плити і одразу всипаю борошно із розпушувачем та перемішую. Тепер тісто залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб воно трошки охолонуло. Яйця перемішуємо виделкою. Тепер потрошку вливаю змішані яйця і вмикаю на середню швидкість. І так поступово додаємо всі яйця. Тісто я перекладаю в миску. В каструльку наливаю олію і добре розігріваю, але на невеличкій температурі, для того, щоб пончики добре просмажились всередині. Тепер за допомогою чайної ложки набираю і викладаю. І випікаємо до золотистого кольору. Виймаємо і викладаємо на паперовий рушничок. І продовжуємо смажити, поки закінчиться все тісто. Тепер кидаємо в суміш цукру та кориці і обвалюємо. Тепер пончики можна смакувати. До слідуючих відеорецептів!